Багато з наших учасників задають нам питання, наскільки безпечно і нормально жити літом в наметах. Що намети протікають, що намети, я не знаю, там псуються і ще щось таке. Да? Дивіться, сьогодні дуже класна нагода, коли всі уїхали, щойно був дуже крутий дощик. Дивіться, намет мокрий. От, бачите, був дощ. От бачите? Зараз я візьму спеціальний засіб перевірки сухості в наметі. От я підготував спеціальний засіб. І ми подивимось, наскільки в наметах, в сучасних наметах, сухо і комфортно, як в той рекламі. Да? Дивіться, по-перше, в кожному нашому наметі є великий-великий такий от, ну скільки, тут сантиметрів десять, е, підйомчик. <clears throat> Відкриваємо намет. Ось намет, який звільнили люди і уїхали. А нам було, ну, ми не встигли його прибрати, дощик пішов. Дивіться, він абсолютно сухий. Давайте я нашим засобом. От бачите, наша перевірка. Все абсолютно сухо. От я попрошу оператора зайти трішечки всередину і показати, показати, наскільки це сухо. Тому, шановні мами, не хвилюйтеся, якщо вас запрошують жити в нових сучасних наметах в таборах туристичної української родини. Це абсолютно безпечно, надійно і навіть комфортно. Так що приїжджайте і спробуйте самі на собі. Пока.